Пізній сорт магнус. Листя дуже схоже на мальвіну. Але ягодка зовсім інша. Навіть є ось такі ягодки притаманні мальвіні. Ну, магнус і мальвіна, вони, так сказати, родичі. Так, ягідка ось така. Ось така це посаджена полуничка із копанки, тому урожайність ще поки не покажу. Це вже на слідуючий рік. Поки що тільки розводю, але ж вже можна спробувати ягідку. М-м, вона приторно солодка. Є і кислиночка, але вона в гармонії з сладостю. Ягідка плотна. Ось така є пустота. Дуже смачна. Є ось і ось така. Ось така. Дійсно, сорт дуже солодкий. Навіть приторно солодкий. Вже починає пускати вус, але магнуса в мене зовсім трішки, звичайно, я розмножу для себе. Як будуть лишки, то значить буде ще й розсада. Аргентера вже вовсю пускає ось вуса. Тож будемо підставляти стаканчики. Ось на отакій полуничці, де у мене вона ріденько, де вона без хвороб, без хлорозів, без п'ятин. І листя не заважає мені ставити стаканчики. Тут можна не обрізати полуничку. Я маю на увазі листя. Тут немає ніяких проблем його обробити від хвороб. Після того, як полуничка відплодоносить від хвороб, від шкідників. Мені говорили, що аргентера дуже поражається тріпсом. Але поки що я його тут не наблюдаю. Ця взагалі дуже солодка. Так, ну і далі подивимось, що тут за сорти.
Так. Лауретта. Лауретта — це фріго. Тут я мало залишала квітконосів, тому що це фріго висаджена весною. Взагалі вона вже пускає ось вуса. І ось така ягідка. Я її ще не куштувала, зараз куштуємо разом. Ось така полуничка. Тут взагалі нема, нема ніякої кислиночки. То це вона дуже солодка. Із фруктовим смаком. Ось така вона всередині світлувата. Ось така полуничка. Ну, я думаю, що на слідуючий рік вона покаже себе в більшій красі, тому що, ну, все-таки весняна посадка квітнева. І був клас А. Це невеликі саджанці. Ось уже саджанці полізли до землі під агротекстиль. Будемо підставляти стаканчики. Тож, ось так ми квітконосиці прибираємо, щоб воно не тягло лишнє. Ну, ось така гарна ягідка. Дійсно смачний дуже сорт. Це фріго я отримала з Італії. Тож, буде в мене на слідуючий рік вже друга репродукція. І потім вже побачимо її врожайність. Але її дуже хвалять. Я думаю, не дарма. Так, далі у мене сорт теа. Ось така ягідка. Вона теж висаджена вже навесні. Навесні висаджена із стаканчиків, які я укорінювала. Ось така. І ця солодка. У цій є кислиночка, але далеко-далеко, і вона в гармонії. Смачний сорт. Пізній сорт.
Це теж у мене теа. Ой, трішки переплутала. Це в мене теа, яку я отримала восени. Ви пам'ятаєте, я восени отримувала вуса. І це вони укорінені вуса, ось такі вони. Вони вже тут поділилися. Так, це теа, а це, а це в мене фріго. Це в мене фріго. Теа із висаджена розсадою фріго. Тобто заморожена була із Італії. Класний сорт. Я їх просто понумерувала теа один і теа два. теа два, ту, що я отримала від підписника, а це, це приїхала з Італії. Тут, звичайно, я повидаляла все. Ну, є, звичайно, десь, десь пропустила. Я хочу, щоб вона окріпла, щоб її розмножити. Так, долі. Долі у нас йде елоді. Це фріго. Ця солодка із таким присмаком цукерок. Така приторно солодка. Вона вже пускає вусики. Так, мене питали, що ж це таке. Зараз покажу. Ось, коли пересихає вус, це нестача вологи і жара. У нас дуже-дуже сильна жара, тому, тому ось так, так. І треба ж попробувати тепер. О, це квіки. Ну, квіки ми вже пробували. Квіки ми вже пробували, що вона класна. Це я вирішила її оновити і замовила фріго. Хочу попробувати ще Надю, ще раз, тому що вона мені взагалі не сподобалася, коли я її куштувала. Це теж фріго. Урожайність зараз нема сенсу показувати, тому що, ну, квітні посаджена.
Одна ягідка ніяка, одна солодка. Це вже радує. Тож, буду розмножувати, посадю. Побачимо, що вона дасть нам на слідуючий рік. Трішки вона підхлорозює. Ну, так як це родичка Альби, то це притаманне цим сортом. Так, лімалексія. Лімалексію ми вже, по-моєму, куштували. В неї така круглувата ягода. Солодка. Є і кисло, кис, е, кислинка, є і солодость. Все в гармонії, все класно. Смачненька ягідка. Ось такої форми. Ну, звичайно, це ж квітнева посадка. Смачний сорт. Нагадує мені Сибілу, от смак її. В неї теж такий смачний, соковитий такий сорт. Тож ось так. Птиці спасають оці тільки від горобців, але сороки, сороки тут просто кайфують у мене на грядках. Тут у мене не вистачає сітки, ну та тут і ягоди мало, тому що тут висадка вже оцих трьох, трьох рядів весною. Ну, а це осіння вже дуже-дуже пізно. Тут взагалі висадка для вусів. Я не планувала тут взагалі, щоб ягода була, ну так, щоб скуштувати, яка на смак, особливо які нові сорти. Тож, тож ось так. А це вже тут хтось грібся із собак. Собаки приходили і ось так мені задрали це агротекстильцю. Треба взяти грибочок, приколоти. Так. І вже скоро, скоро, скоро буде мальвіна. Вже є он червоні ягідки. Ну, про мальвіну потім. Далі. Чорний принц у мене висаджений уже пізно-пізно осінню з купанки. Скуштуємо просто ягідку.
Всі сорти дійсно відрізняються. Смачна ягідка, солодка, але на продаж у мене не буде цього сорту, тому що у мене взагалі їх тільки три кущика. Тож будемо дивитися на слідуючий рік і урожайність, і, я думаю, вже я її розмножу. Навіть з одного кущика і то можна розмножити при бажанні рослинки. Тож сорт дуже, дуже смачний. Солодкий, солодкий, солодкий. Вже так виглядають. Кожного ранку приходимо, поправляємо, щоб ніде не виглядала ягідка, тому що печеться просто, просто зразу. Все підпікається. Де вже відплодоносили, то ми вже залишаємось так, щоб вони вже були на вулиці. О, вон теж з'їхало. Треба попробувати піти. З'їхало, з'їхало агроволокно. Це, по-моєму, Сибіла. Да, це Сибіла. Але Сибіла не дуже печеться, бо в неї таке лопате листя, що ховається ягода під листом. Але о, ось скільки мурах. Я от кілька днів тому помітила активацію мурах. Дуже багато їх зараз вилазить чомусь на поверхню. Звичайно, вони розносять тлю. Тож не дуже добре, що вони в нас тут є. І все там накрито кругом, як бачите, все кругом накрито. Ну, реальність у нас така. Сьогодні обіцяють нам тридцять п'ять, але на сонці будуть, буде більше сорока. Вчора сорок два градуси було на сонці. Тож, ось так. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.